Міжнародний день щастя. 20 березня було запроваджено Міжнародний день щастя. Його відзначають майже в усіх країнах світу. Як ви гадаєте, щастя, яке воно? Можна уявити, що воно різнокольорове. Це життя, здоров'я, родина, вірні друзі, знання, природа, здійснення мрій. Що таке щастя? Щастя – це вічна дорога земна. Щастя – це літо, зима і весна. Щастя – це сонце, злива і сніг. Щастя – це пісню ділити на всіх. Щастя – це віра в добро і любов. Щастя – це музика вільних дібров. Щастя – це друзі і рідний твій дім. Щастя – це світ, подарований всім. Послухайте, будь ласка, легенду про людське щастя. Бог зліпив із глини людину, але маленький шматочок ще залишився. Бог запитав: «Людино, що тобі зліпити?» Людина подумала і попросила: «Зліпи мені щастя». Але Бог не став цього робити. Він дав людині глину і сказав: «Тримай і зліпи собі сама щастя». Отже, щастя – це гармонія вашої душі і тіла, це любов до себе і ближнього. Людина, яка сіє добро і світло, не може бути нещасною. Пам'ятайте найголовніше – щастя не знаходять, його створюють.